Прохолодно сьогодні. Було мінус 5, зараз мінус 1. Сейчас, Jack. Давай, мій хороший, кушай. Давай, давай, давай. Я розбавила теплим бульйончиком. Давай. Вода замерзає. Хоча вчора вже в 9 вечора наливала йому прямо кип'яток. Давай. Сонця немає. Синоптики показують, що весь день буде сьогодні мінусова температура. Весь день. Так. О, горобці де ховаються. Сьогодні вранці з вікна бачила. Прилітав чи сокол, чи кобець. Я не розумію. Я знаю, що це хижак. Ні одного, ні горобця не було, ні синички, ні одної, вообще <laughs> в садочку ні одної птичечки не було, ні голуба. Як вони чують і ховаються. От зараз вони, бачите, от там туйка, і всерединці горобці сидять. Я не знаю, може, вони навіть в тому синичнику ховаються. Там, я не знаю, видно вам чи не видно. Отам от. Йду в розвідку. Курочки, тікайте. О, а що це у вас все пусто? Все поїли. Зима, і ви наїдаєтеся. Нічого немає, ні водички, ні корму. А я йду, о, я сюди не долізу. Я взагалі-то прийшла по сіну, але воно так замуроване отам он, що я туди не дістану. Віктора просила, просила. Думала, сама зможу. Але ні, не зможу. Не зможу, на жаль.
Так, я щось не бачу нашого Труньки. А що ти там робиш? <laughs> На другому етажі в кормушку заплигнув, там сіточка, а я дивлюся, а тут ніде не видно. Думаю, де це Трунька дівся? <laughs> А він тут виглядав. Ух ти! Ти вже не боїшся? Звикаєш трішечки до нас, да? Що? Ти теж їсти хочеш? Опа, провалився, лапа провалилася. Трунька в нас тут все відкрито, Трунька нікуди не тікає. Сіно, це ж, мабуть, для Трунечки. Сіно, да, тут ось таке гарне. Сіно люцерка, мабуть, схожа. Ой, ладно, будемо чекати, поки Віктор приїде. Він на роботі. Jack, тобі прийдеться почекати. Десь гайнув уже. Десь гайнув. Ага, вон він. Красавчик. Ава. Виділується. Зараз буде іграшку свою шукати. А, Віктор, мабуть, приїхав. Показує мені, що хтось приїхав. Якби чужий, він би вже гавкав, як переляканий, а так, значить, хазяїн вернувся. І він вже мені показує, що він вернувся. Так, ну що, зима настала. Настала зима. От, як я казала.
Дорогу тобі вперед.
Дорогу розчищаю в курятник.
Забарикадірувався тут сміттям. О, Jack сюди свою іграшку приніс.
Яд кругом лежить.
Що?
Яд кругом лежить.
Ой, так це ж котик може теж з'їсти мишку. Не з'їсти, а він не їсть миші. Ну, все одно. Курка може клюнути. Ти даєш, я туди не йду. А ти куди біжиш? А? Вони на вулицю хочуть. Вже пора на сідало сідати. Так.
Ну, щось би.
Віктор достав мені сіна для Джека.
Ну, що тобі?
Що?
Ну, щось би тобі надати, чи що тобі?
Набрать?
Ну, що тобі дати?
Ну, назад принесу мішок. А, в коробочку можна, да. Це буде удобніше даже. А то я буду як Дід Мороз <laughs> з мішком. Звісно, це таке сіно, він його швидко на труху превратить. І таким сіном він може поранитися, Вітя. Тобі не здається? Глаза.
А ну, хоч одне, скажи, чого він може поранитися?
А ось я тільки що поранилася. Нажала рукою і укололася от так.
А як же ти йому солому тоді ложиш, якщо сіно?
Так тут это, палки, палки здорові, здорові палки, не трава. Тянемо соломку, ні, не соломку, сіно. Сіно для Джека, да? Я тобі вже декілька днів обіцяю і нарешті <laughs> принесла. Ти залазься, я буду <laughs> тобі продавати. Jack. Отак раз. Він сам собі там робить кубло.
Звісно, соломка краще було б. Ну, що зробиш? Це може бути і в носі. Кругом оце. Я пам'ятаю, ми ложили йому в прошлому році. Так він вилазив завжди, в нього то в вухах солома оця чи сіно. В носі терчать. Ой, зараз я його туди засуну сама, а потім його запущу. Ой, я, може, багато йому напхнула. <laughs> Він там не поміститься. Jack. А ну йди сюди. Ти не хочеш? Давай, ти не хочеш туди? Не на мене плигай. Вон подивися, що я твоїй хатки зробила. Глянь, глянь, глянь. Не хочеш залізти? Ай, класно, да? Він тепер сам залазить туди і не хоче вилазити. Ай, красота яка. Правда? Зараз будемо укривати хризантемки. Віктор притягнув колеса. О, 4 колеса. І будемо зараз їх накривати. Ми думали, чи викопувати, чи не викопувати їх. Ну, вирішили залишити. Обрізали, це ота велика біла.
Ні, ні, бачиш, вся красиві є, вже жива.
Да. Навіть он молоденькі пішли. Ми її попробуємо тут залишити. Начиталася в інтернеті, що в основному хризантеми треба викопувати, особливо оці. Як вони називаються, <laughs> Вітя? Забула.
Мультифлор.
Мультифлора. Вот. А ми їх залишимо.
Зараз тут попідсипаємо, щоб їм сквозняку не було. Це земля поки що є. А, о, є, в мене там земля є, це в мішку. Точно.
Зверху насипемо теж земельки гарної, легкої.
І накриємо, як оце наші гортензії. Тому що подумали, чи збережемо, чи не збережемо.
100% оця збережеться.
Оця збережеться, да?
Зараз ми її на сухим прикрили. Обсипемо вокруг колеса.
Землею вокруг колеса.
Да, щоб ніде їм не тянуло, не дуло. Нема, сухого немає. Зараз это. У нас он мішок. Подивимося, від тіля, може наберемо. Лученько виберемо. Или висушимо, не висушимо на это. Надо обсипати. Є земля, землею надо зараз буде.
Давай обсипемо земелькою, а потім положимо, он він шиферину вже приніс. Віктор.
Перевіримо, маленька ще давай.
Та яка маленька, здорова.
Маленька.
А, ти маєш на увазі по ширині?
Ну ладно, ми дві поставимо.
Оцю вже хризантемку він жовтеньку, бачите, обрізав.
Так нема, подивись на неї.
Ну, ми її пізно пересаджували з одного місця на друге.
Там пізно, якщо в ній немає признаків життя там в этом.
Ну, того й немає. Ну, не треба вже її розкривати. Хай.
Чисто эти, чисті палки, ні одного нема.
Угу.
Всі палки без ні одного.
Я поняла. Давай, закривай її.
Ні одного. Ні одного немає.
Угу.
Оце сухе хороше. Землею обсипемо, а зараз зверху, може, і просушимо там, що мішок приніс учора. Може. Мільйон процентів, що оце вони так переживуть.
Ну, подивимося. Якщо переживуть, то гарно буде.
Оця ж чи буде, оця жить буде.
Оця, да. А оці маленькі, ми потім просто їх підита. От бачиш,
Оце не мультифлора, це якийсь середній.
ти бачиш, їх морозець уже прихватив.
Це не мультифлора, це середній.
Ну, їх все одно треба накрити буде і теж загорнути.
А що ж оце?
І оце ж треба кущ так, Вітя, зробити. Це у нас три такі 10 сантиметрів.
Ну, тут теж
Вичитали, що від корня 10 на 10 сантиметрів треба верхушечку позрізати.
10 сантиметрів.
Да.
Менше обрізав.
І оцю ж можна тут і оставляти квіти, а ти отам, дивлюся, обрав. Воно ж утепляє теж. Не викидай. Я їх тоді вон понакриваю оті квіточки.
Накривай, що хоч накривай. Ну тут воно гнить не буде в мене.
10 сантиметрів багато.
Ну, це вичитала я. Ну так от, да. Ну, ж, може, будуть і зверху ж рости. Нові ж. А як же? А що ж вони будуть пускати новенькі гілочки і листочки? Забираю тепер ці отиті і ближче положу до цих ближче положу. Таки ще хай цвітуть, а потім ми їх прикриємо. Ось так от. А потім я їх всі прикрию. Тепліше буде їм. Отак от. Щоб не було <laughs> сквозняка. Ой.
Надо ще десь взяти.
Ну, це основні три такі хризантеми. Вони такі здорові, просто шкода, якщо пропадуть. Та і грошей шкода, вони не дешеві, бо ми дуже <laughs> здорові брали.
По 400.
Та одна 400, ті по 300, наверное, да? Чи 350.
270. 270 саме дешеве. Все у нас опять.
Да. Так що я думаю, що вони переживуть зиму.
100% не переживу.
Ну, хіба що буде більше 20 морозу.
Та хоч 30 буде, тут вони.
Ні, кругом написано, що хризантеми до 7 витримують до 7 мороза тільки, мінус 7.
Ну що, стільки коло корня буде.
Ну, якщо буде 20. Ну, ось так.
20 буде по-любому.
<laughs> Зі сторони скажуть, що це по городу кругом шиферини. Вітя, може їх поприв'язувати? Як буде вітер такий, як був, то цей шифер буде літати по всьому городу.
Тут треба друге шукати, тут треба шукати більше, чи по дві. Це щоб поки сьогодні, поки накрию.
А, дощ може піти. Ілі дощ?
Щас іще будемо додавати, накривати. Третій раз кажу, що за того мішка треба вибрати.
Хорошо. Поставив, Вітя?
Будуть вони отак підрізати. Отак от підрізано. Оце що, тут щось не гоже, на що воно мені нужно? Не нужно.
Ну, ти ж не
Вообще не нужно мені тут.
гортензії бери, зрізає.
Не нужно мені оце маленьке не гоже. І це мені всередині не нужно. Так вот.
Ну, хоч
А оці ось, отак ось ось. Чик, чик.
тобі не здається, що ти дуже низько? Треба вище хоча б чуть-чуть.
Що це таке? Що це таке? А що воно тут може?
Ну ось.
От так.
Дійшла черга і до гортензій.
Якщо воно ж весною, якщо проснеться, і сразу ж підросте. Ну,
Так я думала, що вони хоч вище, хоч трішки будуть. А вони весь час будуть маленькими.
ні, на дві почечки. Ну, а це що за це? Що за це? Хай, ну ладно. Хай, хай. Низенько обріжу. Так, от якраз те, що внизу.
Ну ось, одну вже обрізала.
А да і чимся так, що може прикрити. А за це не знаю, що робити.
Зірочка.
Зірочка, да.
Північна зірочка, вона така маленька, я не знаю, ти не обрізай її, може просто накрити.
Зірочка взагалі не обрізається, тільки цвіточки ці.
Ага, бо вона дуже ж манюпусінька і так.
Щось вона
Квіточки обріж.
не пішла у нас.
Північна зірочка, вона маленька. Вона взагалі маленька повинна бути.
Та її не треба було різати, ну вона ж у нас була там калічною. І поэтому ми її обрізали те, що не гоже. І воно.
Взагалі ця обрізається, тільки цвіти зрізаються, нічого з неї не зрізається.
Сама-сама красивіша ваніла фрейс. Ти не будеш зрізати, чи будеш квіточки?
Не долізу, то там глибоко прикидано.
Ні, ні, квіточки. Самі квіточки.
Скільки обрізаю?
Більше нічого не треба зрізати, квіточки одні. Ти їх в кучку, я потім понакриваю квіточки ними. Тут що готове вже, укриття готове. <laughs>
Я вже пройдуся тут. О, тут хорошо видно. Яка це гортензія?
Дай сорієнтуватися.
Орієнтуйся.
Так, оце от свіча була, я її хорошо запам'ятала. А це
Ага.
не пінки, вінки, правильно, пінки-вінки.
Пінки-вінки. Пінки-вінки.
Ну для чого ти так низько все зрізаєш? Ну, вообще не оставляєш ні одної.
Секатор ламати хоче.
Та то що секатор треба новий купити. Всі не годяться.
Чого ти не купиш? Ти кожен день буваєш в этом, якщо тобі надо.
Я не буваю в таких магазинах. А от ти буваєш.
Мені не треба. Я купив.
Ну да, лучше хай ламає, а не ріже. Взяв таку красиву эту низько зрізав. Ну так.
Як обрізається гортензія?
Не знаю, там.
На дві почки. А ми по три оставили. Зачем портили? Весною ніхто не буде, так воно вже сразу тобі.
Ладно, а оцю будеш різати?
Да, цю буду різати, цю, мабуть, ще й прикрию. Тому що
Це Лідія Самарська. Теж красива, дуже красива. Просто воно в цьому році
оця дітка виросла, що з нею заставить, хай буде так.
оставляй. В прошлому році чи похворіли, чи від сонця пожарилися, так ніхто і толком не скаже, що то було. Ой, чуть не впала. Але вони мучилися все літо.
Було, да. Так во всіх, не тільки в нас.
Так, кругом. Отож таке літо було аномальне, не знаємо, яке буде в слідуючому році, чи доживемо ми <laughs> до слідуючого.
А в нас накриті було. У нас накрито було.
Що?
Надо може. А тут ти обрізала, да? Надо було б. Зараз подивимося, може просушити, а зверху всі кинути ще трошки. А це як зовут?
От куди ти їй так это? Дай Монруш це, я знаю. Ну низько ж вообще там почок немає.
Так нельзя ж обрізати більше, ніж дві почки. Що? Ну, можна, ну.
Та як це? Ну весною обріжеш.
Не будемо різати весною. Зачем же весною різати, якщо вона вже готова?
Та то, що багато весною ріжуть, на зиму. Оце бачите, як у нас.
І ти ж не знаєш, коли.
Завжди скандалимо, завжди.
Ти ж не знаєш, коли буде весна.
Та коли б вона не була, в нашому регіоні весна, ну, все одно рано. В лютому місяці. Забув, як в цьому році в лютому місяці бджілки літали.
Отож бахне в лютому місяці, а ти не обріжеш.
<laughs>
А ти не обріжеш, бахне в лютому місяці, а в тебе і ти пропав. А так я вон грядку закончив.
Так. Нова грядка у нас.
Нова грядка. А нову грядку перегной, даже не замерз, значить, тут можна сіяти.
Та понятно, що.
Із лісу торф.
Зрозуміло.
Лісу торф дуже, дуже хороший. Ну нам треба, щоб прикрити гортензію, тут вся ти є, поэтому ми зробимо так. Те висипемо на яму на компост, хай перегниває, а ось тут виберемо, щоб прикрити гортензію. Ні, не прикриємо. Не виберемо.
Не знаю, може й виберемо. Там же є сухеньке щось.
Сухеньке нам треба таке, ми його на мангал вечором положимо.
А, просушити, як ми пісок сушили.
Да, де сухеньке, ціленьке.
<laughs> Це з лісу тільки привезли, а воно ж і мороз, і дощ, все було.
Еле-еле вчора довбав это, вже ногті позламані, почти льод зовсім є.
<laughs> Ти ломік з собою брав?
Це граб, это свій.
<laughs> Ні?
Брав грабельки.
Брав?
Так тут ще багатенько, якщо воно просохло, бач, замороз, це снігом, це льдом.
Ну, та, ну мороз був гарний. Гарний був морозець.
Так тут это, нічого не осталося сюди. Ладно, це на мангал трохи. Это ж буде разрыхлитель.
Знову лісова травичка буде рости.
Да, капець, якщо вона піде. Ну це не там брав, це там, де не було трави взагалі. Ну що тоді? Добавимо цього трошки.
Та все не сипно, гарна ж така.
О.
Ось є така гарна, я дивлюся, земелька, перепрівша вся.
Хорошо. Ну, собі.
Як сразу в будку лізе. Як тільки туди постелили, він там <laughs> і не хоче вилазити з будки. Так, а я позбирала те, що Віктор позрізав. І думаю, ось отут так особливо мої хризантемки не захищені. Не захищені. Так от. Я їх теж покриваю такими гілочками зрізаними. Отак от. Хоча б чуть-чуть. І ще зверху понакриваю. Ой. А тут ось розкрив наш цар Jack. Розкопав. Вона тут мокра. Сухенькою треба. Ну, посушимо. І ще посушимо листя оцього опаду і понакриваємо сухим.